Чернівецька бруківка може потрапити до Книги рекордів України як найдовше безперервне дорожнє покриття історичною бруківкою вулиць міста. Детальніше про те, як досліджували шляхи, які труднощі при цьому виникали та які результати зафіксували, розповідаємо далі.
Історична частина Чернівців завжди асоціювалася не лише зі старовинною архітектурою, але й з дорожнім покриттям – бруківкою. Це уособлення далекого минулого міста, яке дає можливість поринути в епоху 19 століття, коли вулицями серця австрійської Буковини їхали карети, запряжені кіньми, а ті гордо цокали копитами по вимощених бруківкою шляхах. І ось через 200 років, попри зміни і трансформації, бруківка у центрі міста і далі нагадує своїм виглядом ті часи.
Там, де є дорога з історичною бруківкою, то в цьому місці є якась історія. Якщо ви, пересуваючись на тому ж самому автомобілі, да, раптом відчуваєте оцей ритм, да, який дає бруківка, то ви, напевно, одразу шукаєте якісь історичні підтвердження, да, того. Ви думаєте, що тут щось відбувалося, якась архітектура цікава має бути. Якщо буде асфальт, то таких відчуттів ти не будеш відчувати.
Втім, наразі існує тенденція по заміні бруківки асфальтним покриттям. І для того, аби зафіксувати в пам'яті те, що є сьогодні, а також перевірити гіпотезу, що в нас найдовше безперервне дорожнє покриття історичною бруківкою вулиць міста, викладач Чернівецького національного університету Вардан Вардеванян виступив з ініціативою визначити максимальну кількість доріг, вимощених таким чином і сполучених між собою.
Місто не стоїть на місці, да, і потрібно розвиватися. І бруківка – це також може бути той елемент, який може відійти в минуле, його будуть міняти на нові покриття. Але під час заміни варто якось документувати те, що ти знімаєш, і описувати для того, щоб воно потрапило там в історію.
Для цього студенти кафедри маркетингу, інновацій та регіонального розвитку під час літньої практики дослідили дорожнє покриття центральної частини Чернівців.
Ми проводили дослідження все безперервне сполучення бруківкою, починаючи від вулиці Гагаріна, що біля річки Прут, і закінчуючи, напевно, вулицею Чкалова. Це на перехресті Головної і Чкалова, там вона йде до кінця. Ну, саме більше було вулиць таких, це центральне місто, тобто старе місто. Тут найбільше таких саме сполучених вулиць з бруківкою.
Ми збирались разом, ходили, фотографували вулиці, представляли, вимірювали саму бруківку.
Було цікаво.
Скільки там, десь 2 чи 3 дня ми ходили по Чернівцям, ну, щось нове там. Був в деяких вулицях, де ні разу не був.
Втім, не обійшлося без труднощів. Однією з проблем у дослідженні вулиць була перервність покриття, зазначає Вардан Вардеванян.
В місті проводяться роботи, по тому, щоб було комфортніше містянам пересуватися по вулицям. І от такі місця, як переходи, замінюють на інший матеріал. Там, припустимо, бетон, да, бетонну бруківку. Вона більш безпечніша, зручніша. Ну, і от такі вулиці, які перекриті вже цим переходом, да, от вони вже не можуть потрапити в цей список вулиць, які створюють оцю безперервність і довжину.
У результаті було визначено, що близько 70 вулиць Чернівців відповідають вимогам. Отже, з'явилися підстави, аби зареєструвати рекорд України як найдовше безперервне дорожнє покриття історичною бруківкою вулиць міста. Втім, зафіксувати загальну довжину замощених шляхів повинні експерти, які будуть робити фактичні заміри.
Бруківка є важливою для чернівців не тільки як дорожнє покриття, але як символ. Тобто це хороший такий елемент айдентики, який можна наділяти сенсами, і він може бути такою точкою, да, площиною різних розмов там, про історію міста, про події міста, ну, про майбутнє міста.
Для того, аби зареєструвати рекорд України, необхідно зібрати 39 тисяч гривень, щоб покрити витрати на фіксацію рекорду та перебування експертів у Чернівцях.
Кожен може долучитися, зробити вклад в реєстрацію рекорду. Ми вже зібрали 13 тисяч 580 гривень. Я от нещодавно переглядав, то є такі люди, які вже 5 разів зробили внески. Тобто є люди, яким це також болить, ну, вони також вболівають за цей рекорд.
Долучитися до збору коштів на реєстрацію рекорду України можна, перейшовши за посиланням, розміщеним на Фейсбук-сторінці організатора та у шапці цього сюжету на сторінках нашого телеканалу у соцмережах. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.